Наш зенітно-кулеметний батальйон отримує чергову партію автомобілів, ще 6 автомобілів, 5 генераторів. Це те обладнання, яке потрібно для виконання завдань по захисту нашого неба. Ці автомобілі за рахунок спонсорських коштів були закуплені.
Ми зі своєї сторони прикладемо всі зусилля для того, щоб небо було мирне і перемога була якнайшвидша.
Хотілося б подякувати також тим, хто допоміг, хто донатив, хто долучався для того, щоб ці автомобілі, всі елементи, які потрібні для захисту неба, вони були придбані і встановлені на автомобілі.